Что было до того.
Вже відходити,
Начало предыстории.
Но это не история Херсона.
ну, від нуля, так би мовити,
Вы опять.
А он может поставить?
відходити в мінусові числа.
И насчет политической конъюнктуры тоже так вот, воно, знаєте, важко, коли є якась недоговоренность така. Вот насколько я знаю Олександра, його інтересує вопрос. Типа, есть таке якби утверждение, що вот эта экспансия вот эта вот Росії, що вона построила там, вони ж тут всі, як, ну, там от є націоналісти, а є от, як це їх, ну, не націоналісти.
Фортецю і порт люди
І от не націоналісти говорять: ну вот Россия ж все сделала, Херсон, Николаев, Одессу, все такое. А я як націоналіст, я говорю, сначала вони уничтожили, так само, то есть з жителями вот этой территории поступили так само, як з индейцами. Вот так, и сейчас относятся с индейцами, так само у нас вот эти казачки ходят в резервациях, так само, як индейцы в резервациях.
не зовсім
То есть это вот моє таке положення, що от вони то, що тут от унікальну культуру, яка тут от жила, от ці зимівники, якась там, звісно, воно все було підвладно другим государствам всю свою історію.
знищили, переформували.
Спочатку полякам, потім литовцям, потом все остальное.
Уникальную культуру ногайских татар ты имел в виду?
Но тут були местные жители, яких стерли с лица земли и основали Херсон, Николаев, Одессу, и вот получился такой бы конфликт истории.
На лівому березі так.
Вот я так понимаю, что Александра интересует вот именно вот этот конфликт истории.
Андрій, я б не сказав, що стерли. Наприклад, запорожців адаптували. Все ж таки це і пікінерні полки, пізніше Катеринославське, і Бузьке козацьке військо, Чорноморське козацьке військо.
Это черноморское казачество. Я не знаю.
І фактично потім частина потрапила в гусарські полки. Тому що, до речі, в кавалерії на той час служили винятково українці. Ті хвалені російські гусари, вони більшість були етнічними українцями. Почнемо з того.
Так от, якраз питання полягає саме в тому, що якщо для того, щоб навіть хоча б розставити крапки над безпосередньо офіційною частиною, да, тобто, але під яким кутом зору її розглядати, оце питання. Якщо можна дивитися безпосередньо з логікою, яку запропонував пан Михаїл Підгайний, да, це один погляд. Те, що зараз озвучив Андрій Лопушинський, це так само має право на існування, тому що це у свідомості. Да? Тобто можна розуміти, що спочатку, це ж ми далеко не треба ходити, це не політика, це історія. Зробили випалену землю в будь-який спосіб, або штучним переселенням, або умовами, да? Тобто голодомору, потім заселяли ці хати. Тобто, але питання саме з яких логік дивитися взагалі на історію от, формування міста як міста Херсон на цій території.
Почнемо з того, що випалення землі як такої не було. Ліквідували адміністративні структури Запорозької Січі, але ж частина населення залишилася, крім тих, що пішли на Дунай. Фактично, це якщо період заснування Херсона, то подивитися перепис населення на той час, це точніше, це сповідні розписи Херсонської єпархії. Більшість прізвищ українських, причому запорозького походження. Отже, вони нікуди не ділися, вони там просто що перейшли в міщанські громади, а коли почали засновувати Чорноморське козацьке військо, просто стали чорноморцями на той момент, і воно нікуди не зникло. Якщо чесно, то більший удар, так би мовити, по зменшенню україномовного населення в краї завдало переселення чорноморців на Кубань І дуже, вважаю, більш кривавим актом, ніж ліквідація Січі 1775 року, навіть було ліквідація Бузького козачого війська, там, коли була фізична розправа над козаками. Відверто, що творив там Вітт в 1817 році, то багато хто цього не знає, а там були екзекуції такі, яких не було за ліквідації Січі. Тому тут не було такої вже випаленої землі. Щодо ногайців, так, згоден, дійсно їх винищували, хоча знов-таки не було їх цілковитого винищення, оскільки СКОВ формували в 1812 році ногайські козачі полки. Знов-таки.
Можу попросити уточнити саме факт сприйняття. Чому? Тому що для мене, як для споживача інформації, дуже конкретна сама схема. Да? Тобто юридично все чисто. Заснування ми можемо правильно казати, як пан Михайло озвучив, да. Але ті процеси, які реально відбувалися стосовно живих людей, які мешкали на цій території, вони досить складні. Можливо, тоді варто дійсно подивитися самі на ці процеси, тобто їх озвучити хоча б, намагатися. Тобто, так, і ще раз наголошую, тобто, як у нас законодательно все чисто. А процесуально хотілося б дізнатися, можливо, глибше. Якщо є можливість під таким кутом зору нашу бесіду продовжити, тоді прошу, у кого є бажання висловитись безпосередньо за цим.
Алексей как раз и говорил, что жизнь людей существенно не изменилась от того, что административно ликвидировали Запорожскую. Они как жили на своих зимовниках, те, кто не ушел к туркам.
Соціальний статус в певній мірі змінився.
Изменился только там, ну, формально статус.
И жили еще долгое время.
Мало того, еще ж очень важно то, что существует эта мифологема, там, злая царица Екатерина уничтожила Запорожское. Оно было восстановлено сразу же.
Але відновлено Потьомкіним, а не Катериною.
Потемкин прекрасно понимал, что воевать без запорожцев нельзя, убедить самодурственную <laughs> императрицу было сложно, надо было показать ей самой на примере, что, ну, не получается, да. Когда Петр ликвидировал Сечь первый раз, он тут же проиграл прутский поход, чуть в плен не попал. Ну, тоже наступила на те же грабли Екатерина, и Потемкин в явочном порядке сразу же восстановил Запорожскую сечь под названием верных казаков. Потом Екатерина опять уперлась в то, что не нужно слово «запорожский», ну, потому что, вы поймите, Сталин не ошибается, да, там лидер страны, он не должен делать ошибки в глазах подданных, поэтому взяли, назвали Черноморское войско. Никакой ликвидации Запорожской сечи не было, это был период маленький, когда она административно не существовала, и она была тут же восстановлена.
Період неплідного битія, як казав Головатий.
Вот и все. Поэтому вот эти разговоры о том, что там Россия уничтожила казачество, это все чистой воды, оно не имеет никакой источниковедческой базы. И тот же Алексей Паталах, зная его скрупулезность в источниках, кого угодно прекрасно все по полочкам разложит. Увы, после смерти Потемкина, великого гетмана и черноморских и екатеринославских казаков, у казачества исчез лидер. Все, оно было обезглавлено.
Ой, встань, Грицько, і встань, батьку.
И поэтому деваться им некуда было, они решили, ну, опять же, давление имперское это было, тут уже никуда не денешься. Они решили уйти с этой территории на гораздо более выгодную долина, я вам как биолог говорю, что долина реки Кубань <laughs> гораздо более выгодная территория для Для их бытования, чем низовье Днепра.
Ір'є там.
Это просто спектр экологический больше. Они нашли себе более выгодное место, они ушли. И опять же, у нас в голове есть вот карта Украины. Тогда Украиной было то, где жили украинцы. Вот они взяли, ушли на Кубань, и Кубань стала Украиной.
Включаючи Кубань.
Но потом они там пожили и забыли свое имя, перестали быть украинцами, стали русскими.
Та я б не сказав, вони українською не
Еще сейчас очень много.
Ні, мовою вони і зараз розмовляють українською дуже, дуже, дуже добре.
розмовляли аж до Голодомору. І по станицях час від часу.
Но в плане этнического самосознания они свою этничность утратили. И кто в этом виноват?
Ну, це фактично вони втратили після поразки кубанської армії в громадянській війні.
Сами и виноваты.
Тому що до того часу ще трималися і договір зі Скоропадським, згадайте все ж таки.
Ну да. Ну тут большевики виноваты. Да, согласен.
Рябовіл, коли був, і діяльність самого ж отамана Рябовола.
Окончательно этничность свою они утратили после расказачивания там 20-х годов.
Можна я хочу некоторые зауваження сделать? От, Міша, дивися, значить, ви сказали, що змінилась просто адміністрація. Змінилась спочатку розпайовка землі. Зимовники тупо порізали на нові ділянки.
Да, земельный вопрос, ты прав.
Я читав документи, де їх просто не пускали. Їх насильно записали в крестьяне, зимовники забирали.
Що землі, так.
Це не просто юридичне, це не просто ти налоги платиш в
Або переселяли в Берислав чи
Да,
другу контору.
Херсон.
вот это существенный момент, да.
Это серьезно. Була разрушена структура земли. Потом плюс насчет от 1775 год, да, якби закрили Січ, скажем так. Сколько, год через 8 начали собирать Потемкин.
Дата.
83-му. 83-й рік.
И за сколько, и за что-то года, наверное, лет за 5 він собрав 2000 козаків. Я не считаю, что 8 лет перерыва, а потом за 5 лет собрать 2000 казаків со Січі.
А Черноморская потом.
Так от Чорноморське войско, Потемкін собрав 2000 казаків за 5 лет.
На початок війну. На початок війни.
Це не реформа войска, це воно исчезло. То есть я считаю, що це
Нет,
Річ у тому, що
исчезновение.
а до черноморцев уже были эти пикинерные полки, о
частина ж потрапила в регулярну армію.
Ну,
которых Алексей говорил.
Пікінери.
пікінерні полки це теж, як би казав Олексій, адаптація. Ну, взяли там несколько сотен чоловік, в ці пікінерні полки записали. Ну, це совершенно друга структура.
То я б сказав,
Да, надо посмотреть
То есть
не кілька
по динамике
я, честно говоря, считаю, що з
сотень. Річ у тому, що
землевладения.
козаками поступили як з індійцями. Їх загнали в резервації куда-то там, і на даний момент вони грають в нашій історії ту саму роль, що і індійці.
фізично не винищували.
Вони розвлікають публіку, туристів. Вот. То есть це просто туристичний бренд. Вот. То саме, що індійці в Америці.
Не, аналогия с индейцами замечательная, тут ты прав, да.
В певній мірі так. Але фізичного винищення такого тотального не було.
Ну, ні, да, про фізичне винищення я не говорив.
Навіть більше нищили бузьких козаків за Аракчеєва.
Тобто поламали структуру унікальну. Ні, в принципі, ми дуже неправильно, момент неправильний. Ми починаємо.
А сколько сейчас кубанцев, потомков запорожцев?
Ой, я не знаю.
Не так уже й багато, тому що дуже їх виморили в Голодомор в 33-му. Там по Кубані ще сильніше, ніж по Україні він пройшов.
Вот еще есть еще одна такая ошибка, я считаю. Мы начинаем рассматривать момент уничтожения от уничтожения Сечи. Він начався гораздо раньше. Він начався ще Сразу после Хмельницкого. Вот надо начинать рассматривать сразу вот этот постепенный процент сразу, потому что если рассматривать действительность уничтожения Сечи, то действительно змін було як би так, не так уж і багато. Но вони накапливались до этого еще много-многие года.
Кусочки забирали,
Скажімо так,
Да.
славяно-Сербия там.
суперечність імперії і лицарського ордену, фактично.
Да.
Так само, як суперечність, наприклад, французького королівства і ордену тамплієрів, або імперії Наполеона і Мальтійського ордену.
То есть у нас была стандартная имперская ситуация, уничтожение коренного населения. То есть тут нельзя обвинять Россию, что она хуже, чем Франция или чем кто-то другой. Это был просто конфликт двух систем вот разных государственных. И все.